Всім привіт, друзі! Закінчилась у мене леска на бабіні. І в цьому відео я хочу показати, як легко її можна замінити. Дуже багато залежить від самої бабіни. Якщо вона гарна, якісна, то і зробити буде це доволі легко. Значить, моя бабіна розбирається, вона складається з чотирьох частин і розкривається просто двома нажаттями. З двох сторін треба натиснути ось ключиком. Навіть з одного боку, бачите, я натис, і вона розібралася. Значить, верхня частина, пружина, середина і низ. Да? Ми виймаємо стару нашу леску. Хоча там, в принципі, ще якби запас є, можна було ще користуватися. Але щоб вам показати, я її поки що вийняв і поставлю нову. А ту, якщо що, ще використаю іншим разом. Я беру леску, використовую 2,7 мм. Беру трошки більше метра, десь 1,5 метра можна, метр 20. Я більше не намотую, бо не бачу в цьому необхідності. Міняється, додається дуже легко, тому якби заморочуватися з цим я теж сильно не хочу. Вимотуємо потрібну кількість самої лески нам. Так, беру орієнтовно так, на око. От скільки руки витягують у мене від краю до краю. І відкусуємо. Отако. Все, готова наша леска. Що нам треба зробити? Беремо оцю середню частину. Тут всередині є прорізь і просовуємо її отако. Два кінчика разом. І отако затягуємо. Получаємо середину. Середину. Відміряли. Тепер на самій бабіні є стрілочка напрямок намотки. І починаємо намотувати. Спочатку одну сторону намотуємо. І залишок, кінчик сюди фіксуємо і тримаємо рукою. І другий так само в тому же напрямку, тільки з іншого боку, так само намотуємо. І з протилежного боку так само фіксуємо. Оп, одна і друга. Але треба притримувати, бо вони випадають. Після чого вставляємо в нижню частину нашої бобіни і продіваємо. Раз і два. Все, вони на своїх місцях. Ставимо пружинку і закриваємо кришкою.
От, це дуже зручно і просто. Таку бобіну я купляв окремо, вона не була в комплекті з косою. Дуже зручна. У мене в комплекті була інша, там трошки складніше все. Тому раджу придбати собі такого плана бобіну. І ставимо назад. Все збираємо в тому ж порядку. Цей же ключик я використовую для фіксації. І закручуємо. Головне попасти на різьбу. Трошки інколи не попадаю. Все, попав. Закручуємо. І наша коса готова до роботи. Виймаємо ключ і можна працювати. Кому сподобалось, дякую за перегляд. Пальчик догори. До нових зустрічей. Па-па.